Продовжуємо єдині новини. Я, Лілія Налягака, вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. На Запоріжжі рятувальники потрапили під ворожий обстріл у прифронтовому Гуляйполі. Росіяни атакували надзвичайників саме тоді, коли ті гасили загоряння легковика. Унаслідок удару пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль. Особовий склад не постраждав. По тридцять касетних снарядів на день російська армія стирає з лиця землі прифронтові села Дніпропетровщини. Люди залишають удома все, тікаючи від обстрілів. Евакуюватися у безпечніші місця їм допомагають волонтери. Кажуть, в останні тижні суттєво побільшало заяв на виїзд. Детальніше у сюжеті Олени Мендалюк.
Куди, не знаємо ще. Страшно кожен день, як на голках теж.
Жителі Покровської громади готові світ за очі тікати від російського терору.
Тільки вікна вставили, бо повибивали дах. Дах полагодили опять сьогодні з самого ранку. Гучно. Діти бояться.
Надія наважилася виїжджати заради трьох своїх дітей. Говорить, від початку літа ворог постійно обстрілює населений пункт. Дістатися безпечнішого місця людям допомагають евакуаційники гуманітарної місії. Усе нажите за роки місцеві залишають удома, сподіваючись, що повернуться у рідні домівки. З собою беруть найнеобхідніші речі. Лілія їде на Закарпаття.
Обіцяють, що сказали, гуртожиток, ну а так, вроді все нормально. Вещи залишили, а так ноутбук ще залишили, таке, що то, а так все вроді.
Світлана з чотирма дітьми виїздить із Маломихайлівки. Чоловік поки вдома. Вже в автобусі жінка розповідає, не могла не їхати, надто гучно та небезпечно стало у їхньому рідному селі. Сподіваються, на Черкащині, де живе їхній дідусь, тихіше.
Їдемо до дідушки, щоб там нам було безпечніше. Ми не хочемо, щоб ця гадость приходила до нас війна. За оці, ну, за цю неділю не могла ні спати, ні їсти. Я переживала дуже сильно. Щоб не було у нас нічого, у нас ці два дні нас дуже сильно гупало. У нас хата повністю двихтіла, малі вчора боялися страшне. Воно гупнуло, малий злякався, побіг у хату до папи. Дуже сильно ми боялися, ми хотіли побистріше виїхати.
Пані Любові вісімдесят чотири, вона з села Гаврилівка, її до евакуаційників Проліски вивіз сина. Сам залишається, а матір відправляє подалі від обстрілів. Пенсіонерка ледь пересувається з палицею, зізнається, їхати самі страшно, але залишатися ще страшніше.
Так хіба тільки гучно. Хати зносять з лиця землі. Так завалило і все.
Ну, війна у нас там. Війна. Каби, еф пі ві-дрони. Ну, неспокійно. Лінія фронту наближається. Вона вже не встигла зайти у е, Погріб, скажімо так, бомбосховище. Ну, роки її вже не ті. Я ще співаю, ну я теж, я думаю, що
Від початку року місія «Проліска» вивезла з найближчих до фронту сіл Дніпропетровщини близько двох тисяч людей. Останні тижні через масовані обстріли ситуація погіршилась, кажуть волонтери. За день надходять десятки звернень.
З сімнадцятого числа у нас вона збільшилась майже в два рази. Навіть без об'явлення примусової евакуації люди частіше стали звертатися до нас, і ми їх вивозимо, евакуюємо.
Цього разу волонтерам вдалося вивезти подалі від лінії зіткнення понад десяток жителів, семеро з яких діти, а троє літні люди. Всім допоможуть знайти прихисток та дістатися туди, де безпечніше. У гуманітарній місії нагадують, заявка на евакуацію можна подати через гарячу волонтерську лінію або звернувшись до органів самоврядування. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні у День повітряних сил Зе Ес У Володимир Зеленський нагородив військовослужбовців, які тримають щит над Україною. Президент наголосив, за час, за рекордний час наші воїни досконало опанували «Петріот», «Насамс» та інші засоби Пе Пе О. А в небі українські аси пілотують еф шістнадцять та «Міраж». За словами Зеленського, наші люди точно готові до будь-яких викликів, потрібні тільки зброя та засоби. Глава держави подякував кожному і кожній, хто від перших хвилин повномасштабної війни зберіг бойову авіацію та завжди, навіть за надзвичайно складних обставин, виконував і виконує бойові завдання. сто шістнадцять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. тридцять вісім разів окупанти штурмували на Покровському напрямку, двадцять сім – на Лиманському та Новопавлівському. Дев'ять наступів росіяни здійснили у районах Русиного Яру, Щербинівки, Катеринівки, що на Торецькому відтинку. Більше про ще одну добу на фронті у нашому огляді.
Харківщина. Прикордонники «Феніксу» знищили пункт управління Б П Л А, знешкодили кілька точок вильоту ворожих дронів та завдали ударів по логістиці росіян. Пілоти успішно зачищали і небо від ворожої присутності. За липень на рахунок «Феніксу» додались п'ятдесят сім крил противника. Хартія вполювала російський наземний роботизований комплекс, підірвала склад Б К і гармати, знищили й ворожих піхотинців. У п'ятдесят восьмій мотопіхотній бригаді операторів дронів називають сучасними поштарями війни. Хоч їм і не замовляють доставку, клієнт може бути впевнений, посилка прибуде вчасно і за адресою. Екіпажі батареї перехоплювачів Б П Л А «Залізні птахи» за минулий день знищили чотири ворожі безпілотники, серед них три розвідувальні. Результативним було і нічне полювання важких бомберів. Кількома скидами відправили на той світ із десяток окупантів. Дронарі залізної бригади пробирались через напівзруйноване село і випадково натрапили на ворога. Той кинувся навтьоки та далеко не відбіг. Полонений сказав, що заблукав в пошуках їжі і збрехав, що був сам, але його напарника теж знайшли і схопили.
Окупанти гадали, що добре замаскували танк у лісі на Лиманському напрямку, але наші захисники знають тут кожну дорогу, кожен кущ. А от загадкою для них лишився військовий сенс напису «Коза» на стволі ворожого танку. Зазвичай пілоти батальйону «Сігнум» працюють у два дрони. Перший розвідувальний відкриває доступ, другий одразу за ним усередину. Справжнє пекло окупантам влаштовують танкісти шістдесят третьої бригади, поодинокі штурмовики, які проникають в Торське, ховаються і чекають підмоги. Та наша броня прямим наведенням розносить всі укриття окупантів. На Краматорському напрямку п'ята штурмова завдала точних ударів по позиціях росіян. Кожен знищений бліндаж – мінус ресурс ворога. В Часовому Яру міцно тримає позиції двадцять четверта О М Б Р імені короля Данила. Оборона міста триває, всупереч кремлівським брехливим заявам. Ще один батальйон, що боронить Часів Яр – Донбас зі складу вісімнадцятої бригади Нацгвардії. Це від нього кадри з міста, яке нібито захопили російські тіктокери. На торецькому відтинку розносить московитів дванадцята бригада «Азов». На полях, посадках і населених пунктах азовці бачать ворожі цілі всюди, куди долітає дрон. І для кожного росіянина знайдеться скид на голову. У секторі Торецька ворог лізе з усіх шпарин, між дерев, через яри і ховається в сараях, у норах, бліндажах, які вже тричі накривали вогнем. Лицарі з двадцять восьмої бригади знаходять їх усе одно, бо кожен постріл – це ще один мінус у живій силі ворога. Міста Покровськ, Мирноград та околиці росіяни продовжують безперервно штурмувати. Йдуть малими піхотними групами, а ще масовано б'ють кабами та артилерією, застосовують рої еф пі ві-дронів. Нелюди руйнують міста, а наші воїни продовжують нищити ворогів. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Німеччина передасть Україні нові пускові установки «Петріот» уже найближчими днями, а протягом двох-трьох місяців і додаткові компоненти систем П П О. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що Берлін уклав угоду з Вашингтоном про пріоритетне постачання нових «Петріот», що дозволить підтримати Україну просто зараз. На сьогодні, за даними ЗМІ, в Україні розміщені щонайменше шість систем «Петріот», три з них від Німеччини. Пісторіус заявив, що його країна залишається найсильнішим союзником України в питанні П П О. У Києві очікують, що найближчим часом союзники передадуть ще три батареї та нові пускові установки. НАТО може розмістити німецько-нідерландський корпус союзних сил в естонському місті П'ярну. Таке рішення Альянс може ухвалити протягом цього року. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур пояснив, що йдеться про важливу частину ширшого стратегічного плану НАТО для Балтійського регіону. Розміщення корпусу передбачає створення інфраструктури для ста-двохсот осіб, а саме штабних будівель, технічних приміщень та комунікацій.
Пярну обрали через розвинену логістику. Поряд розташовані порт, аеродром, залізниця та шосе, а також близькість до Риги. На будівництво інфраструктури для корпусу Міністерство оборони Естонії запланувало виділити сімнадцять мільйонів євро. У Британії оголосили найвищий рівень небезпеки через шторм Флоріс. Вже завтра стихія може призвести до серйозних порушень у роботі транспорту. Ймовірно, діятимуть обмеження швидкості і рух потягів може тривати довше, повідомили у Британській національній залізниці. Крім того, влада наголошує на ризику падіння дерев на колії, а також пошкодження ліній електропередачі. Негода може спричинити порушення дорожнього руху, повітряного та поромного сполучення, закриття мостів. Водіїв закликають на час шторму зменшити швидкість руху та уникати відкритих гірських та прибережних маршрутів, а також забезпечити належне кріплення вантажів. В Австралії вперше за багато років випав сніг. Погодну аномалію зафіксували у Квінсленді, що в штаті Новий Південний Уельс. Товщина сніжного покриву там подекуди сягає п'ятнадцять сантиметрів. Понад сто автомобілів опинилися у сніговій пастці. За даними патрульної служби, цитую, глибина снігу місцями досягла рекордних позначок. Місцева служба безпеки випустила двадцять вісім попереджень про можливі добові опади від шістдесяти п'яти до ста тридцяти міліметрів. Історична перемога українського пілота «Формули». шістнадцятирічний пілот Олександр Бондарев переміг в заїзді італійської «Формули чотири». Престижні змагання відбулися в італійській Імолі. Ця перемога стала не лише першою для Бондарева, а й першою для України в італійській серії «Формули чотири». Завдяки цій перемозі Олександр заробив одразу двадцять п'ять очок, що стане хорошою перевагою у боротьбі як у загальному заліку пілотів, так і в заліку новачків. Наступний етап «Формули чотири» відбудеться у вересні. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Просяник. Колего, слово тобі.
Лілія, дякую. Про наслідки обстрілів українських міст і наслідки американських тарифів говоримо у цій годині. До зустрічі за пару хвилин.